Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті. І сьогодні, дітки, ми з вами будемо працювати у зошиті шаблоні з математики. Дітки, давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків. Наші пальчики маленькі, ну а вже такі справненькі. Можуть гудзик застибати, можуть іграшками грати, можуть тіста розкатати, олівцями малювати. Можуть ще вони писати, міцно олівець тримати. А щоб справно працювати, треба їм відпочивати. А для роботи нам будуть потрібні олівець простий та різнокольорові олівці зеленого, жовтого та червоного кольорів. Беремо простий олівець і починаємо виконувати перше завдання. Допоможи зайчикові полагодити парканчик. Починай від точки. Одна клітинка праворуч, дві вгору, одна праворуч, дві вниз. Продовжуй за зразком. Беремо олівець, тримаємо його правильно, ось як я. І починаємо виконувати завдання. Ставимо олівець от в цю крапочку і малюємо за правилами. Одна клітинка праворуч. Проводимо одну клітинку праворуч, дві вгору. Проводимо дві вгору. Одну праворуч. Проводимо дві вниз. Продовжуй за зразком. Одна клітинка праворуч, дві клітинки вгору, одна клітинка праворуч, дві клітинки вниз. І ось так продовжуємо до кінця ряду. І у нас виходить ось такий парканчик.
Завдання номер два. Допоможи Марійці зробити намисто. Розфарбуй коло жовтим олівцем. Беремо жовтий олівець і знаходимо коло. Де тут коло? Ось коло. Розфарбуємо його жовтим олівцем. Ось ще коло. І це розфарбуємо. І ось коло. І ще одне коло. Розфарбували. Квадрати зеленим олівцем. Беремо зелений олівець і розфарбовуємо квадрати. Намагайтесь, дітки, не виходити за лінії. Ось як я. Розфарбували квадрати зеленим олівцем. А зараз треба намалювати після кожного кола по два трикутники і розфарбувати їх червоним олівцем. Ось у нас коло, малюємо два трикутника і розфарбовуємо червоним олівцем. І розфарбуємо. І ось ще коло. І тут два трикутники намалюємо і розфарбуємо. І ось ще в нас є коло. І тут намалюємо два трикутники і розфарбуємо їх червоним олівцем. Дітки, а зараз давайте виконаємо третє завдання. Навпроти кожної цифри намалюй відповідну кількість геометричних фігур. Поясни, як утворилося число три. Давайте розглянемо, яка цифра? Два, вірно. Тобто ми повинні намалювати скільки квадратиків? Так, вірно, два квадратики. Малюємо. А кружечків скільки ми намалюємо? Теж два, вірно. А скільки трикутників ми повинні намалювати? Так, два трикутники.
Число два, цифра два. Два квадратики, два кружечки, два трикутники. Позначаємо цифрою два. Дітки, а що треба зробити, щоб квадратиків стало три? Так, треба до двох додати ще один квадратик. Давайте намалюємо два квадратики і додамо ще один. Скільки їх стало? Один, два, три. Вірно, число три позначаємо цифрою три. А як намалювати три кружечки? Малюємо два і додаємо ще один. Скільки кружечків стало? Давайте порахуємо. Один, два, три. Як ми отримали три кружечки? Ми до двох кружечків домалювали ще один, і їх стало три. Число три позначаємо цифрою три. А зараз давайте намалюємо трикутники. Щоб отримати число три, щоб в нас вийшло три трикутники, ми повинні до двох трикутників один, два, додати ще один. Ось так. Один, два, три. До двох трикутників додали ще один і вийшло три трикутники. Число три позначаємо цифрою три. А зараз четверте завдання. Проведи пальчиком по написаній цифрі три. Намалюй олівцем шлях сонечка. Ставимо пальчик в крапку в чорну і малюємо пальчиком цифру три. Ось так. А зараз беремо олівчик, тримаємо правильно і ось трійку обводимо за пунктиром. Ось така в нас цифра три. П'яте завдання. Розсели тварин у будиночках, щоб на кожному поверсі мешкали різні тварини. Проведи лінії. Порахуй, скільки різних тварин мешкає на кожному поверсі. І так, давайте уважно роздивимось цей перший малюночок.
На першому поверсі в нас лисичка і вовчик. А нам треба зайчика ще сюди додати. Добавляємо сюди зайчика. На другому поверсі в нас зайчик вже живе, лисичка вже живе. Кого не вистачає? Вовчика. Домалюємо сюди вовчика. А на третьому поверсі в нас вовчик вже живе, зайчик живе. Кого не вистачає? А не вистачає лисички. Ось ми її сюди і
Поселимо.
Другий малюночок. На першому поверсі дві свободних клітинки. В одній вже живе зайчик. Кого ми сюди розмістимо? Так, сюди лисичку, а сюди вовчика. На другому поверсі живе вже вовчик і лисичка. Кого не вистачає? Зайчика. А на третьому поверсі вже всі живуть: і зайчик, і лисичка, і вовчик. Тому не будемо їх сюди нікого вже селити. Давайте порахуємо, скільки твариночок живе зараз на кожному поверсі. Один вовчик, два зайчик, три лисичка. Скільки тваринок живе? Три. А тут зайчик, лисичка і вовчик. Скільки живе? Три. А тут лисичка, зайчик і вовчик. Теж три тваринки.
А зараз, діти, підрахуйте самостійно, скільки тварин мешкає на кожному поверсі у сусідньому будиночку. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, діти! До нових зустрічей!